8 вересня 1976 року помирає МаоЦзедун. Для світу це смерть 82-річного диктатора, який був при владі 37 років. Для Китаю – початок другого життя вождя. У Європі культи зникали разом із режимами. Гітлер залишив після себе руїну Рейху, Франко – Іспанію, яка швидко перейшла до демократії. А Ленін став радше опудалом режиму, не в останню чергу через свій фізичний стан після смерті. А от Мао в Китаї залишився не тілом у склі, а символом нації. Ще за життя Мао, або як його називали в Китаї Великого Кормчого, була вибудована офіційна формула. Мао – це підйом Китаю після століття принижень. Насправді це ідеологічна маніпуляція, бо у ХХ столітті змінювався весь світ. Уявіть, усі йдуть уперед, а Китай продовжує стояти на місці. І міфологема без Мао була прірва, конструкція знайома і зручна лише для груп людей, які збираються правити вічно. А як сьогодні говорять про великий стрибок, китайський варіант індустріалізації і колективізації, і про культурну революцію, політику знищення китайської інтелігенції? Її згадують скупо, у підручниках кілька стриманих фраз про труднощі, у промовах обережні формули, історичні уроки. Відкрита критика заборонена максимум, Мао робив помилки, але загальний висновок той самий – підняв країну. Це китайський баланс, визнаємо частину, аби урятувати ціле. МаоЦзедун обіцяв рівність і майбутнє без класів, проте забув попередити: шлях до цього майбутнього буде всіяний мільйонами життів. Його кампанії принесли голод, хаос і терор. І парадокс – рятувати культ Мао став не він сам, а його спадкоємці. Ден Сяопін заявляв, що продовжує курс Мао, але насправді руйнував його. Колективізацію замінив приватними господарствами, а самоізоляцію – відкриттям ринків. Ми будуємо соціалізм із китайською специфікою. Звучало як вірність вождю, але насправді було повним демонтажем його спадку. Суперечлива політика його послідовників нікого не бентежила, бо Мао залишався сакральним образом, а будь-які зміни можна було назвати спадкоємністю. Його портрет на Тяньаньмень і мавзолей у центрі Пекіна створювали стилістичну подібність до Леніна, але є важливе але. Ленін – труп, що символізує розклад, Мао – божество, до якого приходять на паломництво.
МаоЦзедун перетворився на непогрішиме божество. Його культ працює як частина політичної культури. Батько нації не може бути неправим. І він не один. У В'єтнамі досі є культ Хошиміна, тихий, але обов'язковий. У Північній Кореї культ Кімів узагалі перетворили на спадкову монархію під маркою революції. Європа зробила культ особи токсичним, а Азія зберігла його як інструмент легітимності. Тож чому культ Мао тримається? Він зручний для партії, легітимізує будь-яку владу і будь-які зміни. Він потрібний суспільству, замінює пам'ять про жертви образом сили та єдності. І тому навіть сьогодні Мао присутній усюди – у підручниках, на юанях і на площі Тяньаньмень. У Європі пам'ять про війни зробила культ особи неприйнятним. У Китаї він залишився ядром політичної ідентичності. Мао не політик, Мао – стилізований символ державності, міф, який пережив усі трансформації, як китайські, так і світові. Китай відкрив економіку світові, став ринковим гігантом, суспільство змінилося, але культ лишився. Він як герб або прапор, міняти його означало б міняти основу легітимності, тому навіть помилки дозволено згадувати тільки в межах тієї самої формули – 30%. Сьогодні до цього божества додалося нове. СіЦзіньпін відтворює модель Мао. Безальтернативність, культ цитат, риторика, партія понад усе. А головне, він зламав правило, встановлене після смерті Мао. Жоден лідер не править понад 10 років. Чи витримає китайський пантеон два божества Мао і Сі? Питання відкрите, але зрозуміло одне. Щоб наблизитись до Мао, Сі потрібні свої культурні революції, а це означає і свої катастрофи.